Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло в футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно.
Ця ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає?
А тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому, і з хусточки вийшла чистенька пов'язка.
Спасибі, дідусю. Будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам зможеш знайти.
У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось бідне, лежить і дрижить.
Ой, трусяться лапки, ой, серце болить.
Зайчиха до нього.
Попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Це дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій.
Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись, вищать мавпенята, а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка.
Я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці. Твоїм мавпенятам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї.
Два цуцики наші купалися в річці, весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома.
Рятуйте, втопаю.
Почав він скавчати, та цуцика встигли якраз врятувати, і тільки судома ноги не спуска.
Ромашок давайте.
Ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помога.
Малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось в поросяток пропав апетит. Їм їжа не мила, несмачний обід, худенькими стали брати поросята, і рутою їх почали лікувати. Тепер поросятка міцні й здорові. Погляньте, які апетити чудові.
Хро-хро.
Верещать поросятка брати.
Не будемо бруду до рота тягти.
Ведмедик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятлик пораду дає.
Сходи до сусіда Топтайла мерщій. У нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба.
Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди. Лев лікар говорить.
Це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт.
В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди, і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і пижмо, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.